Всім привіт! З вами, як завжди, я, DENBOY, та сьогодні у нас буде огляд на Лего Зоряні війни, книга Ideas. Що ж, давайте почнемо. Це у нас книга від Lego. Тут у нас якась фірма та Lego спонсорували цю ідею зробити таку книгу, не знаю. Тут є більше 200 ось таких ігор та будівель. Тут всього 200 сторінок. Та тут багато є чого цікавого. Наприклад, багато механізмів, ось, багато ось таких саморобок. Ось. Ще багато ось таких от моделей, яких можна зібрати. Ось Дарт Вейдер, наприклад, принцеса Лея. Ще ось такий пейзаж можна зробити. Дуже багато чого цікавого. Мені навіть сподобалась ця, дуже сподобалась ця книга. Можна зробити ось таку саморобку ще одну. Тут показується, як все це зробити, які деталі вам потрібні. Дуже прикольно. Тут багато чого цікавого. Тут ось такі міні-мікрофайтери, пейзажі, все таке. Ось, планети навіть можна збудувати. Ось, це кермо, здається, цього, як пілота. Дуже круто. Тут багато ідей, яких можна зробити та які сподобаються 100%. Ось, ще ось такі, якийсь Майнкрафт. <laughs> Є дуже багато всього цікавого. Що ж, та якщо ви побачите таку книгу, то я вам рекомендую її. Бо вона дуже крута. У неї 200 різних будівель ігор. Тому це дуже цікаво та тим, хто фанат Лего Зоряні війни, тому воно 100% сподобається. Що ж, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, а також не забувайте жмакати на підписку, щоб не пропускати нове відео. Ну а з вами був DENBOY та всім bye-bye! Слава Україні!